Він запропонував їй руку і серце неподалік лінії фронту під Бахмутом. Вона волонтерка, він боєць Зе Се У. Про випробування, які довелося пережити їхньому коханню, Ольга Косенко.
Я вкладаю е, сюди любов і тепло, і дійсно оберігаю, я прям <laughs> вірю в це. Е, тому він, коли виходить на бойові, він завжди кладе хоча б одну, але обов'язково свічку в карман.
Саме з окопних свічок почалася історія кохання Олени та Романа. Він військовослужбовець, з перших днів повномасштабного вторгнення захищає Україну на Сході. Олена – волонтерка. Закохалися, коли дівчина передавала допомогу підрозділу Романа. Довго переписувалися, бачилися уривками під час його вихідних та ротацій.
У нас був там день, сутки, і ми хотіли кудись виїхати просто за місто, побути вдвох. І тому наші палатки, наші світанки, машина, потяги – це, це все наш дім.
Щоб довше побути з коханим, Олена взяла відпустку і гайнула до нього в Бахмут, не здогадуючись, що саме там Роман запропонує їй побратися.
Він почав казати те, що наші фрази «Ось тобі моя рука». І тут він продовжив, що тепер моє серце також з тобою, і я пропоную нам разом іти по життю. Ну і, звісно, я <laughs> сказала так.
Першими щасливу пару привітали побратими Романа.
Цветы, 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 бери, бери цветы.
На святкування заручин навіть змайстрували для нареченої з маскувальної сітки фату. Її Олена привезла із собою в Черкаси.
Вона дуже мені рідна, тому що ну, це саме Роми. І ми так об'єдналися. Я так відчуваю його поруч, і ну, мені так легше чекати.
Пропозицію коханій Роман зробив через рік після їхнього першого побачення. Готувався п'ять днів. Не вагався ані на мить, адже, пояснює, Олена приїхала до нього на охоплену боями Донеччину, ризикуючи власним життям.
Вона е, саме в цей час, коли я тут, проявила е, найціннішу для мене якість, довіру і готова заради мене на все.
Дату весілля закохані поки не призначили, адже Роман на фронті. Олена чекає і вірить, милого оберігають її окопні свічки та їхня зірка із сузір'я Великої Ведмедиці.
Коли ми думаємо один про одного, то ми дивимося на цю зірку, і так ми наче ближче один до одного.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.